Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Уже 25 грудня на каналі СТБ відбудеться прем'єра святкової мелодрами «Викрадена на Різдво». Тому давайте більш детальніше поговоримо про цю прем'єру. Події розгортаються напередодні Різдва. Головна героїня Христина, 35-річна звичайна українська мама двох підлітків. Вона живе як сотні жінок: робота, дім, турботи, мрії, які постійно відкладаються на потім. Але життя робить різкий поворот. Христину помилково викрадають. Причина проста і водночас абсурдна. Її приймають за дружину впливового забудовника. І якщо більшість би у паніці шукала шлях утекти, Христина обирає залишитися. Вона раптом розуміє, це її шанс змінити життя, зробити крок, на який вона не наважувалася багато років. Найбільший сюрприз у тому, що викрадач зовсім не схожий на злочинця. Він чесний лікар, якого корумпований бізнесмен довів до відчаю. У нього є свої причини, і він точно не хоче зла Христині. Разом вони створюють небезпечний, але захопливий план помсти. На них чекають переслідування, кумедні ситуації, маскування, різдвяні пригоди і, звісно, хімія, яку неможливо не помітити. Це історія про те, як іноді потрібно буквально викрасти саму себе, щоб знайти новий шлях. У головних ролях Антоніна Хижняк, Роман Луцький, Катерина Файна, Олександр Соколов, Артур Шурипа, Григорій Боковенко та інші. «Викрадена на Різдво» – це той серіал, який створений для затишних вечорів, коли хочеться сміху, легкості та трошки авантюри. Це історія про випадкові зустрічі, другий шанс і про те, що зміни можуть початися з абсолютно несподіваного моменту. Новий різдвяний міні-серіал СТБ обіцяє багато емоцій, яскравих моментів і справжнього святкового настрою. І якщо ти любиш українські мелодрами з красивим підтекстом, ця прем'єра точно для тебе.